Мої вітання усім, хто дивиться бабусини смаколиками з України. Сьогодні хочу засолити кавуни. В мене ось такі невеличкі, маленькі. Солити я їх буду у таких от контейнерах харчових. Солити я їх буду цілими. Один контейнер я зроблю тільки з листями вишні, смородини чорної і листями хрону. А кавуни у другому контейнері я буду солити зі спеціями, з травками. Це буде кріп, перець горошком, лавровий лист, часник, гострий перчик, листя вишні, листя чорної смородини, листя хрону. І в обидва контейнери на листя хрону я покладу порошок гірчиці. Це я зроблю для того, щоб не утворювалась пліснява. Зараз я у водичку додаю сіль. На 1 літр води треба 50 грам солі. У мене 10 літрів в одній і в другій кастрюлі, то по 500 грам солі. Зараз я покладу, щоб вона якраз розчинилася, поки буду спеції укладати. А заливати вже будемо у підвалі. Чекаємо, поки сіль розчиниться. У контейнер я насипаю перець горошком, так, жменько, лавровий лист, штучок 10, гострий перчик. Я прям з зернятками поклала. Часничок я гарно помила, просто його розріжу. Ось отак от. І покладу. Часничка в мене 5 головок. Усе спустила у підвал і заливаю тепер нашим розсолом. В один контейнер у мене помістилось 15 літрів. Кавуни я залила і тепер зверху притрушу гірчичним порошком. Кавуни мають особливість спливати доверху. Тому я зараз покладу отак дошку. Ось так баночки. Вони будуть тримати дошку, щоб вона не спливала.
І закрию кавуни. Ось так я закрила. І зараз те ж саме я зроблю з другим контейнером. Покладу баночки. І придавлю кришечкою. У такому вигляді я залишаю кавуни, вони будуть готові через 2 місяці.